Всім привіт, народ! Третій відос по SUR TT тридцять три або ANSAR десять сімдесят один. Е, так, я після останнього відео і не заспокоївся, і продовжував його допилювати оцім самим напильничком, який в мене є в мультитулі. Е, допиляв спускову тягу, більш її загострив і, в принципі, начебто як почав проскакувати е, порожній магазин. Також допилював трошки оцю штучку, все це діло підганяв, і тепер порожній магазин, в принципі, вставляється. От е, також тут рамку трошки підпиляв, щоб простіше йому було заходити на самому початку. Далі він впирається е, в планочку, яка фіксує щічку ліву. Далі він впирається в е, фіксатор магазину, натискаю клавішу, проштовхую далі і, в принципі, він заходить. На затворну затримку в ручному режимі стає. З затворної затримки також знімається без особливих проблем. Так, кнопочка, вставився, затворна затримка, зняв, магазин вийняв. Це перший магазин. І ось другий магазин, в принципі, більш-менш так само його підігнав. Також, як бачимо, порожній вставляється, на затворну затримку стає, з затворної затримки знімається. Тому зараз е, буде знову тестовий відстріл. Відстріляю по одному патрону чотири рази, тобто по два рази з кожного магазину. Побачимо, що з цього вийде. Чи вдалося мені все-таки допиляти цей SUR TT тридцять три, як хтось написав в коментарях, ТТ, який ми заслуговуємо. І так, перший постріл. Ледь не забув про навушнички. Все, перший постріл. Дивимось, чи стає на затворну затримку. Ні, не став на затворну затримку. Все ж таки чомусь е, вручну все нормально. При стрільбі, при стрільбі ця защолочка проскакує. Добре, спробую другий магазин. Хм. А от і перекосик невеличкий. Ну нічого, спробуємо ще раз. Нормально. Цього разу на цьому магазині став на затворну затримку. Знімаю з затворної затримки. Все нормально. Зараз спробую ще один патрон з цього магазину. Якщо він знову стане на затворну затримку, значить, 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 значить. Чому перекос? Дивно. Так, нормально. Пробуємо.
Став на затворну затримку. Так, значить, магазин номер один працює, в принципі, більш-менш нормально. Тепер пробую інший магазин, ще один патрончик. Хм. Трошки допоміг. Е, постріл. Став на затворну затримку. Ну і які висновки можна зробити? Все-таки його можна допиляти. Як бачимо, цього разу він з чотирьох разів вже три рази став на, на, на затворну затримку. Попереднього разу, нагадаю, був всього один раз ставання на затворну затримку, і попереднього разу не вставлялись порожні магазини. Ще декілька годин посидів з напильничком, попідпилював, попідточував усе і, ну, зараз він працює більш-менш непогано, я б сказав. Хм. Знімається нормально, навіть вставляється без натискання клавіші. Оп. І єсть. Ну, такий от пістолет. Дружите з напильником, можна купувати, можна користуватись. Не дружите з напильником, знайдіть того, хто дружить з напильником, і можна його допилювати. Е, начебто як, начебто як на заводі вже працюють над цією проблемою. Тут проблема із подавачем, що його перекошує. Ну і знову ж таки всі ці детальки треба одна до одної добре підганяти, чим на заводі SUR Arms явно не займаються, не дуже приділяють всьому цьому увагу. Тому якість їхніх виробів досить така, скажімо, навіть нижче середньої, мабуть, можна так сказати. Але вони, в принципі, доволі бюджетні. Ну і щодо копійності, то скільки тут вже разів говорити, цей пістолет схожий на Т Т. Якщо вдасться мені знайти бойовий Т Т для порівняння, обов'язково це порівняння буде. По враженням, по враженням непоганий пістолет, дійсно непоганий. Я думаю, він коштує своїх грошей для тих, хто хоче собі в колекцію щось схоже на Т Т, яке ще при цьому й стріляє, то поки це, мабуть, єдиний варіант, так як С Х П Т Т, які колись переробляли з бойових, їх зараз просто немає, або вони коштують величезних грошей. Ну, а це такий от бюджетний варіант, в принципі, як і всі інші стартовики. Тобто рівень копійності у цього пістолета, ну, не гірше від інших стартових пістолетів, які там копіюють щось із бойових. Тому, в принципі, в принципі, Все-таки остаточний вердикт йому. Пацієнт скоріше живий, ніж мертвий. Сподіваюсь, в наступних партіях якісь косяки вже виправлять на заводі, і вони вже будуть більш пригодні до використання прямо із коробки. На даний момент треба допилювати. Особисто мені цікаво було його доробити, цікаво було розібратися в цих проблемах. Так, це не найкраще рішення для реалізації затворної затримки в пістолетах. Такий варіант зроблений через те, що доволі вузька рамка, однорядний вузький магазин, і там просто не вистачає місця для того, щоб зробити, ну, більш-менш стандартну для інших пістолетів упор для затворної затримки. Доволі цікаво зроблено у Сталкера дев'ятсот шостого, наприклад, там збоку така планочка також Blow T R тридцять чотири, якщо я не помиляюсь, там теж тоненька рамка, однорядний магазин, і там, в принципі, все працює. Тут так не зробили, пішли, мабуть, простішим шляхом з таким от видвижним упорчиком для затворної затримки. Ну і, в принципі, в принципі, якщо допиляти, то більш-менш воно працює. Що ж, народ, на цьому все. І по SUR TT, мабуть, це вже було останнє відео. Цей пістолет, мабуть, залишиться все-таки в моїй колекції. Мені він більше сподобався, ніж не сподобався. Ну і знову ж таки, це перший і єдиний Т Т в моїй колекції. Пістолет схожий на Т Т, це не Т Т. <laughs> Все, народ. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів, бувайте і до зустрічі в наступних відео.